Ідуть мої красоточки з випасу. Наїдені, щасливі. Де ви, де ви, красуні? Давайте, давайте сюди. Давай. Бішком, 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 бішком. Додому, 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 додому. Бішком, бішком, бішком. Заходим, заходим, заходим. Пішли. Пішли, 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 пішли. І тут головне піти попереду, щоб вони не майнули в город. Бо якщо майнуть всі квіти, всі розочки, всі мімозочки, все буде швидко, хутко з'їдено. Зварений ще осінню сир адигейський зберігаю в заморозки, в пакетики в заморозки. Він розморожується, нарізається добре, от залишається також шматочками, не кришиться, але його структура на вигляд така крихка. Добавляю його, о, бачите, як даже на, на виделці піднімається і не ламається. Добавляю його в хачапурі, замість сулугуні, наприклад, кладу яєчко туди, кладу зелений лучок і розминаю його і використовую для хачапурі. Дуже класно виходить. Покажу, як я його змащую вяленими помідорками і олійкою з цих помідорків. Теж дуже круто виходить і на смак, і ой, це вже у мене аж слина тече, <laughs> тому що помідори просто обожнюю вялені, особливо домашні свої. І з вареничком також він дуже класно підійде до кави, до чаю. Тому обов'язково на зиму, якщо немає зимового молочка, то заморожую. Якщо не маю можливості зварити свіжий сир зимою, то обов'язково заморожую. Ось в такому вигляді адигейський сирочок після заморозки. Дуже класно підійде закусочка така для перекусу. Ще люблю присипати це все діло травками ароматними. Ну і все, і тоді я буду просто насолоджуватися цією закусочкою. Чого я вам бажаю? Готуйте на здоров'я!
Ну як же тут не вставити фоточки, як ці чудові помідорки дозрівали і в'ялилися. Ну а таку начиночку з адигейського сиру з зеленою свіжою цибулькою, з яєчком будемо використовувати для хачапурі. Тістечко вже готове. Зараз будемо ліпити і випікати. Тістечко роблю м'якеньким, щоб воно було не забите, воно лежало декілька годин. І зараз з нього буду робити кружалочки, класти сирочок і випікати. Випікаю без олії на дуже повільному вогні і під кришечкою. Руками з тіста формую кружалочки, кладу начиночку і зверху ще кружалочок і заліплюю. Краєчка в такій округлій формі виходить виріб і відправляю на сковорідку. Ось такі пишечки піднімаються порівняно з сирим тістечком. Так виглядають. До речі, тісто зовсім бездріжджове, це тісто на молоці, можна робити на сироватці, можна робити на воді. Ну, мені подобається на молоці. І тут я використовую заморожене молочко. Також у мене зараз немає свіжого молочка. Так ця краса вже буде виглядати на блюді. А молочка у нас немає, тому що наші козочки ще не покотилися. І ми використовуємо заморожене молочко. Очікуємо перші окоти з середини березня. Ну, от нарешті і результат. Так це виглядає всередині. Тістечко пропечене, м'якеньке, легке. Сирочок ароматний. До речі, відео було не про сам хачапурі або пишечку. Відео було про використання замороженого адигейського сиру. І хочу відмітити, що ніякого запаху кози від замороженого сиру немає.
Цей сир зберігає свої свойства в замороженому вигляді. По суті, цей сир – це велика кількість білку. Він не дозріває, тому його можна заморожувати і в зимовий період використовувати для приготування будь-яких страв. Якщо ви хочете приготувати таку страву, опис тіста буде, рецепт тіста буде в описі під відео.